Ми виконували бойові завдання на Бахмутському напрямку, а це після штурму вже ми відбили ворожі позиції. І потрібно забрати було трьох хлопців своїх. І ми натрапили на протипіхотну міну, яка відразу відірвала мені ліву ногу, а праву вже ампутували в лікарні. Мене перевели до реабілітаційного центру у Львів. Я побачив багато хлопців з ампутаціями, побачив, що я не один такий, перевівся у Київ, запротезувався остеоінтегративно. Після поранення я зрозумів, що фізично я на свою роботу, яким я займався до поранення, я не можу фізично повернутися. Мені допомогли відкрити цю кав'ярню. У мене працює військовий після поранення, саме хлопчик без ноги, і дівчина в його на заміні. У нас тут на полицях є протези, як виглядає класичне протезування, протези ніг, протези рук. Ця кав'ярня створена, щоб більше розуміли про наш центр, що, знаєте, більше людям якось доносити, що в Україні війна, що втрачені кінцівки. Багато пропозицій було виїхати за кордон саме під час поранення. Я виїжджати не збираюся, потрібно більше розвивати цю державу потрібно, бо молодь – це, я не знаю, це цвіт нації, і потрібно комусь стати потім на заміну, і щоб була ця гідна заміна.